Про оперативну ситуацію на Донеччині маємо змогу поговорити з нашим кореспондентом Олегом Ендриксоном. Він з нами наживо з прифронтової зони. Тож, Олеже, вітаю, тобі слово.
Колеги, вітаю. Вітання з Донеччини. Ситуація тут, як то часто кажуть, складна, але контрольована. Ворог продовжує атакувати як позиції наших бійців, так і населені пункти. Так, після опівночі росіяни вдарили з системи залпового вогню «Смерч» по житловому кварталу в Дружківці. Зачепило п'ять будинків і семеро людей поранено. У цьому списку є неповнолітня шістнадцятирічна дівчинка. І кілька слів щодо фронту. Найгарячіше нині, як ви казали, на Покровському та Новопавлівському напрямках. Мова йде про тридцять дев'ять та двадцять вісім ворожих атак за минулу добу відповідно. І, власне, одні з наших останніх виїздів були на Новопавлівський напрямок. У першому випадку у небі було дуже багато дронів, тож нам доводилося переховуватися у зеленці. В другому випадку ситуація була більш безпечна через хмарне небо. І все минулося, власне, без ексцесів. І далі пропоную подивитися сюжет про бійців сто сорок восьмої бригади, про їхню важку артилерію, зокрема гаубицю М сімсот сімдесят сім. Туманна погода на Новопавлівському напрямку – сприятливий фактор для успішної поїздки на позиції артилеристів сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади. Детектор не засікає жодного дрона. Ми на місці. В добре замаскованому укритті на свій вихід чекає сто п'ятдесятип'ятиміліметрова гаубиця М сімсот сімдесят сім. Серед військових ця високоточна та ефективна зброя відома як «Три сокири».
На що вона здатна? Закопати, прикопати любого ворога. Більше двадцяти кілометрів точно летить.
Перевага в чіткості. Це, як в народі називають, снайперська винтовка, тільки велика. Тобто ми можемо попасти із другого прямо в цілі і на будь-якій відстані. В моїй пам'яті, що ми саме далі стріляли, це десь двадцять два двадцять чотири кілометри. Нам сказали, готуйте десять снарядів, ми використали тільки чотири, бо другий вже був в цілі.
Ще кілька років тому наші співрозмовники були далекі від артилерійської тематики. Все змінила війна.
Тракторист, комбайнер був. Ну, робив на тракторі. Ну, пішов воювати, сам захотів, коротше, пішов воювати.
Водій їхав на Київ, зупинили, дали повістку, дай поїхав, що служить далі.
Нині хлопці служать на Новопавлівському напрямку. Межа Дніпропетровщини та Донеччини – ласа ціль для ворога. Росіяни будь-якою ціною намагаються медійно засвітитися в новій для них області. Тож роботи в українських захисників вистачає. Просто під час нашої розмови вони отримують координати ворожої цілі.
Чечен, я моряк, як чуєш мене?
Іди слухай, який.
Чую хорошо.
Далі відточені майже до автоматизму дії. За кілька десятків секунд гармата відпрацьовує по ворогу.
Вогонь по готовності.
Що, не український буде такий?
Відбій, маскування в укриття.
Артилеристи успішно відпрацювали по живій силі ворога.
Чим швидше, тим краще. Координати сказали, ми відпрацювали. Можемо за три постріли, можемо за п'ять, можемо за сім.
Далі обов'язкове маскування гармати та передислокація під землю. Там нині найбезпечніше.
Командир дивиться за небом, щоб не літали ніякі еф пі вішки, ніякі зали, щоб не засікли постріл, бо постріл днем ще так собі, а ночі як стріляєш, то дуже замітно світиться пів, пів копаніра.
Для безпечної та успішної роботи артилеристи сто сорок восьмої бригади потребують вашої підтримки. На екрані ви бачите ку ар-код, просканувавши який можете задонатити на планшети з потужним процесором. Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Захар Комах, програма «Вікна ес те бе», Марафон «Єдині новини».